Доброго дня, дорогі мої підписники і шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дуже приємно, заходьте, готуйте по моїм рецептам, мені дуже приємно. А сьогодні я б хотіла разом з вами приготувати м'ясо із картопелькою в рукаві. Це один із таких варіантів або обіду, або вечері. І зараз ми замаринуємо курятинку. Ось у нас курятинка. Зараз я кидаю приправу до курки. Кинемо. Так. Тепер у мене є солодкий перець ЧІЛІ. І його також додамо, тому що мені подобається, коли при маринуванні я його використовую, і от такий смак він придає, я вже не раз його використовувала, мені він дуже подобається. Я б навіть радила вам, якщо він десь вам попадеться на очі, то беріть. Люблю додавати трішки французької гірчички. Ну так, трішки додамо. Так, трішки перчику додаємо. Сухий чесничок. Ой. Так. Паприка. Так, паприка. І італійських трав трішки додамо. Так. Ну і олійки, звичайно. Так. І будемо перемішувати. Так. Перемішуючи, мені так кажеться, що приправи до куриці, мабуть, іще трішки додамо. Ось так. Так. І так ми перемішали. А тепер підготуємо картопельку. І так підготуємо картопельку, трішки підсолимо.
Так. Тепер приправа до картоплі. Так, приправа до картоплі. Перчику. Трішки. Трішки карі можна додати. Трішки паприки. Ого, хватить. І італійські трави додаю ще. І олійка. Перемішуємо. Цибульки я ще ж додала, я не сказала, що тут цибулька, ну і видно. І також перемішаємо картопельку, і нехай вона також постоїть десь хвилин 15-20, як і м'яско. Нехай воно промаринується, а потім ми покладемо все у пакет для запікання, рукав, який називається, і запечемо все разом в рукаві. Нехай маринується. Помістили все вже у рукав у нас для запікання, і картопельку, і м'яско. І в такому вигляді воно буде запікатися. А потім, незадовго до кінця запікання вже, коли вже почти готове буде, то ми розріжемо цей пакетик і трішечки його підрум'янимо, наше блюдо. Ось такий у нас буде обід або вечеря. Ну, у мене це буде обід. Так що готуємо. Ось так запеклось наше обіднє блюдо, саме основне. Зараз ми сформуємо його на наш обід. Ось така страва на обід у нас получилася. Дуже смачно, дуже гарно виглядає, м'яско зарум'янене, картопелька. Так що готуйте. Я думаю, що я вас надихнула на таку страву на обід або на вечерю. Вона підійде і для вечері, звичайно. Гаряча, смачна, картопелька така. От. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів і до нових зустрічей на каналі EMILI.